Вітаю! Сьогодні ми в нашому магазині в Жовкві. Для того, щоб попасти до нашого магазину, потрібно зателефонувати за вказаним номером. Як бачите, у нас тут величезний виставковий зал, дуже багато шкіряних диванів, столики, картини, декори, купа посуду і різні цікаві штучки для дому. Дуже великий вибір диванів, є антикварні моделі, класичні, сучасні, з реклайнерами, з різними механізмами. Також є розкладні дивани, одиничні і комплектами. Всі моделі фірмові і в дуже хорошому стані. Наприклад, ця модель від італійського бренду Alberto Nieri – це тримісний шкіряний диван з широкими поручнями і пухкими сидіннями та спинками. Ціна такої моделі 590 євро, і зараз на нього діє знижка. Його можна придбати всього за 550 євро. Тут у нас пара шкіряних диванів темно-коричневого кольору. Це величезна трійка і двійка. Це дуже зручні і якісні меблі, дуже стильно і класно виглядають. Гляньте, які ножки, шви вистрочені світлою ниткою, широкі сидіння і не надто високі спинки. Поручні широченні, їх можна використовувати замість подушки. Підголівники знімні. Подушки на спинках також знімаються, вони кріпляться на застібку. І ціна такого чудового гарнітуру лише 950 євро. Тут у нас ще один чудовий шкіряний гарнітур темно-коричневого кольору, майже чорного, з високою спинкою, з валиками, висока посадка, широкі м'які сидіння, поручні також м'якесенькі. Взагалі обшивка з дуже якісної м'якої шкіри. Вона покриває всю поверхню диванів, включно з задніми спинками. Як бачите, ці меблі знаходяться в чудовому стані і ціна такого гарнітуру лише 900 євро. В комплекті великий тримісний диван і двомісний диван. Тут маємо величезний тримісний диван у світлій шкірі. В дивані широченні прямі поручні, просторі м'які сидіння, не надто високі спинки. Диван шкіряний зі всіх боків, його практично буде ставити навіть посередині кімнати, він буде чудово виглядати. Його ціна 590 євро і зараз можна придбати зі знижкою всього за 560 євро. На вітрині також маємо чудові шкіряні дивани. Наприклад, цей гарнітур це тримісний чи широкий двомісний диван з широким кріслом. Меблі від італійського бренду Alberto Nieri. Дивани надзвичайно пухкі, м'якенькі і в чудовому стані. І ціна такого набору 750 євро. Зараз їх можна придбати зі знижкою всього за 700 євро. Дуже рекомендую до придбання, бо меблі справді чудові. Поруч стоїть ще одна стильна модель від німецької фабрики Himolla.
Це дуже компактна і сучасна модель з високою спинкою і компактними поручнями. Всю поверхню цієї моделі покриває високоякісна натуральна шкіра бежевого кольору. Вона дуже гладенька, приємна на дотик і практична у використанні. І ціна такого дивану лише 360 євро. Ще одна цікава пропозиція – це диван-трансформер у натуральній шкірі такого сіро-бежевого відтінку. В дивані регулюється положення обидвох крайніх сидінь, а середнє сидіння перетворюється на зручний столик. Його ціна 730 євро, і зараз його можна придбати зі знижкою всього за 690 євро. Тут цікава тримісна модель від норвезької фабрики Stressless у натуральній шкірі карамельного кольору.
Каркас дивану дерев'яний, виконаний в сучасному стилі. Високоякісна натуральна шкіра, дуже м'якенька, еластична і приємна на дотик, покриває всю поверхню цього дивану, включно з задньою спинкою.
В цій моделі регулюється положення спинок і сидінь. Кожне сидіння регулюється окремо. І зараз ця модель продається зі знижкою всього за 460 євро. Стан ідеальний. Тут цілий набір глиняних кашпо, вазочок і різних кухликів. Їх можна брати як в комплекті, так і роздільно. Наприклад, такий комплект молочників і келишків коштує лише 380 гривень. В наборі 11 предметів. Нові скляні столики зараз продаємо зі знижкою за 1100 гривень. Є такі прямокутні і кругленькі моделі. А ще тут можна загубитися у різних декорах і посуді для дому. А ще маємо в продажі просто фантастичний вибір різноманітного ковроліну. Величезний вибір розмірів, кольорів і фактур. Ковролін новий, він стоковий. Розміри можна побачити на нашому сайті. Там є і розміри, і фотографії, і ціни. Також у нас залишилось дуже багато нових матраців. Це нові матраци від німецького виробника Goodside. Вони запаковані в вакуумну упаковку. Ціни надзвичайно доступні. Ці матраци також стокові і реально дуже класна ціна і висока якість. Ще у нас величезний вибір різноманітних картин. Ціни просто смішні, в районі 500 гривень за кожну. Оглянути їх можна в нашому магазині в Жовкві і є деякі роботи у Львові. Як бачите, у нас дійсно дуже великий вибір і диванів, і різноманітних цікавих речей для дому. Тому запрошую на наш сайт, щоб побачити всі дивани з цінами і акційні пропозиції. Також запрошую підписуватись на наш канал в YouTube, щоб бачити всі наші новинки. А також у нас є група у Viber і в Телеграмі. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Дякую всім за перегляд. Всім нашим глядачам бажаю гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.